Чернівці потопають у комунальних проблемах. Розбиті тротуари, відсутні люки та нічне опалення, обвали асфальту на дорогах та прориви каналізації. В один день у місті майже одночасно у кількох місцях чернівчани стали жертвами недоопрацювань комунальних служб. Люди нарікають на те, що у місті немає господаря. Про все це більше у спецтемі Марини Чорней.
9 жовтня першою жертвою комунальних служб став пан Іван. Чоловік перевозив на Івеко дошки. Каже, близько 10-ї ранку на вулиці Зої Космодем'янської раптово земля зникла з-під коліс.
От тут, де ця машина стоїть, стояв «Опель» машина. Зверху їхав транспорт, 5 машин. Я запаркував, став пропускати транспорт. Транспорт проїхав, кін тронувся з місця пів метра і провалився. От і вся була яка робота.
А сталося це на тому місці, де ще навесні Чернівці водоканал ремонтував чергову несправність. І, до речі, не вперше, зазначають місцеві жителі. Тут ще торік уже втікала земля з-під ніг. А близько місяця тому неподалік трапилася схожа аварія на вулиці Петроговській. Асенізаторна машина одним колесом уже провалювалася у каналізаційний люк. Причина все та ж. Комунальники ремонтні роботи виконали, але дорогу як слід не залатали.
Який слой асфальту. На. Бачите? Оце слой асфальту і все. Там все гравій. Замалоферу такое і все.
Друга жертва комунального недбальства – вулиця Алматинська. Під носом у самих владників стався прорив каналізації, але й тут ліквідовувати його не поспішали.
І воно так текло ще більше і більше. Ну, запах тим більше. Люди обходять і не хочуть. Ну, у нас, виходить, от работники стоять, кажуть, що у них команди ніякої не було.
Я так розумію, що комунальники тут були і поїхали.
Були і поїхали, так. Да.
Але разом рядом рада, то могли би щось і вже підсуетитися. Той кусочок саме гнилий, його треба впорядкувати, і асфальтик проложити, то щось проклали, потім зірвали.
А поклали його рік тому перед виборами, на яких обирали депутата міської ради по цьому округу. А опісля розрили усе знову, скаржаться чернівчани.
Если они бы сделали это хорошо, короче, надо было вот эту всю дорогу за собой привести в хороший вид. Водоканал все это разбомбил и оставил, вот снимите. Тут люди падают ночью, машины бьются.
Наслідки такого недбальства не забарилися. У цьому районі знову прорвало каналізацію. Щоправда, за кілька метрів нижче.
У нас постоянно здесь проблема. Течет постоянно. Ну, наверное, не сделали, но плохо сделали.
Чернівчани такій роботі комунальників уже не дивуються, лише зазначають, їхні недопрацювання вилазять боком не лише прикрими інцидентами, але й масовим травмуванням людей і страшними аваріями. До прикладу, 2 жовтня на вулиці Винниченка, неподалік інтернату, працівники водоканалу проводили ремонтні роботи. Втім, розриту територію не освітили як слід та не огородили. Вуличного освітлення теж не було. В темноті водій «Жигулі» врізався в бетонний стовп, який загорожував розриту дорогу. І у результаті ДТП керманича з численними травмами доправили до лікарні. А ось цей відрізок дороги – справжня смуга перешкод для вагітних чернівчанок. Адже їм, аби попасти до лікарні, потрібно оминути не лише розбитий тротуар, але й відкритий люк, який заріс бур'янами. Мова йде про тротуар на перехресті вулиць Героїв Майдану та Рівненської. Ось ця дорога веде до пологового будинку. Місцеві розповідають, що В такому стані вона вже кілька місяців. Обходять пішохідну частину дороги проїжджою та скаржаться. Тут небезпечно йти і вночі, і вдень.
Дякувати Богу, що не вночі доводиться ходити на роботу, з роботи. Ну, те, що ми зараз бачимо, відкритий люк, це, я думаю, дуже-дуже небезпечно. І тим паче, що тут можуть і дітки ходити, і мами маленькі, з маленькими дітьми, і вагітні.
Чернівчани нарікають, це все через те, що в місті немає господаря.
Відповідального нема.
Натомість комунальники на всі зауваження лише розводять руками, мовляв, проблема не в халатності, а в відсутності грошей.
Підприємства знаходяться не так в дуже важкому фінансовому стані, аварійні роботи все ж таки треба виконувати, тому виникає ситуація, що або на аварійні роботи ордер на виконання земляних робіт не береться, він оформляється після того.
Додають, зроблять усе можливе, аби усі аварії та несправності нинішнього дня ліквідувати. Проте зізнаються, відремонтувати черговий провал асфальту на вулиці Зої Космодем'янської не в силі. Адже для цього потрібно провести повний аналіз території, аби визначити остаточну причину обвалу. За таку перевірку нині комунальники взятися не в змозі.
На сьогоднішній день ми не можемо повноцінно провести, оскільки у нас комплекс телеінспекційний, який є в водоканалі, він сьогодні не працює.
Тому питання пана Івана залишається відкритим.
І от в мене там ззаду мості все поломило, сепаратори поломило, продольну тягу зломило, мост вже буде їхати боком. Хто це буде встановляти, хто це буде за ці ущерби платити?
У департаменті ЖКГ зізнаються, що відшкодують наслідки аварії тільки за рішенням суду. Втім, коли це буде, невідомо. Невідомо й те, скільки ще потопатимуть Чернівці у комунальних проблемах. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.